ГУР повідомляє, що ворогом у деяких містах України плануються проплачені провокації, і Дніпро серед міст, що під загрозою. Говоримо про це. Вітаю, шановні, в студії Наталя Карскова та наш експерт, політтехнолог Сергій Гайдай. Пане Сергію, рада вас бачити, вітаємо.
Дніпро, доброго ранку, рад вас бачити теж.
Тож тема гучна. Анонімні акаунти в месенджері Telegram шукають людей, згодних за гроші вийти на мітинги, спрямовані на дискредитацію військово-політичного керівництва України, зокрема спецслужб. Це я підкреслюю. Чому саме зараз, на третьому році війни, російські спецслужби взагалі вирішили, що необхідні ці провокації?
Ну, я думаю, що, по-перше, вони завжди хотіли, щоб такі провокації були. Просто третій рік війни – це зазвичай і нормально, що люди просто втомилися від самої війни, що, скажімо так, є багато не дуже добрих новин і не дуже добрих тенденцій в самій Україні, і ворог хоче цим скористатися.
За даними ГУР, місцями для цього обрали саме великі українські міста – Київ, Одесу, Дніпро та інші обласні центри. Є якісь передумови для успіху подібних акцій саме в цих містах?
Я думаю, що, знаєте, я думаю, що передумов особливих немає, хоча ворога можна зрозуміти, тому що він розраховує на ті об'єктивні обставини, які ми зараз маємо. Але я хочу сказати базовий принцип, який, мабуть, інколи наша влада не зовсім добре розуміє. В принципі, пропаганда ворога, вона діє дуже погано. Ми пам'ятаємо, як на початку війни ми всі більш-менш сміялися над ворогом, який розказував, що зараз українці будуть нас зустрічати з квітами, що українці, що війни проти... Я пам'ятаю, як Путін казав, що ми не воюємо з українським народом, ми навіть не воюємо з українською армією, яка приєднується до нас. Ми воюємо з якимись там укронацистами, супротив яких ми швидко зламаємо. І, звичайно, коли пропаганда зустрічається з реальністю, ну, вона завжди неефективно діє. Але зараз все змінилося, вони стали більш умнішими, і не тільки завдяки тому, що, скажімо так, перший рік війни, 22-й програли, а зараз ми воюємо з іншою армією, з іншими підходами. Це для них тепер не СВО, а справжня війна, якби вони її не називали. А ще, скажімо так, вони використовують ті помилки, які в великій кількості їм надає наша влада. І, на жаль, влада ці помилки робить, і пропаганда саме їм хоче скористатися. Незадоволення людей корупцією, яка так чи інакше існує, Несправедливістю в державі, коли майже двомільйонний держапарат захищений від будь-якої мобілізації, зато ми маємо закриті кордони з одного боку, з іншого боку людей ловлять на вулиці. Всім цим завжди користується пропаганда. Нічого не треба придумувати, що потім не буде підтверджено. Просто треба брати ті факти і ті помилки, які допускає українська влада, і їх просто розповсюджувати, сподіваючись вивести людей на вулиці в якийсь протест. Але і тут є помилка, тому що ми не любимо традиційну владу, ми доносимося до неї критично, але чітко розуміємо, що під час війни і, скажімо так, виходити на протест, виходити, скажімо, з своїм незадоволенням, це теж небезпечно. І українці в своїй масі більше розрізняють, де є, скажімо так, їх думки і їх бажання, їх протести, наприклад, витрачати місцеві бюджети не на благоустрій, а на дрони, а де це провокація нашого ворога.
Ворог вчиться, чи вчимося ми? Як дніпрянка, я не можу не згадати 14-й рік. Тоді в Дніпрі теж була спроба запросити «руський мір». Я добре пам'ятаю жорстку позицію влади, доволі швидку реакцію на ці мітинги з поганими триколорами деяких спортсменів, умовно. Місто тоді навіть не помітило, що його намагалися розхитати. А зараз, от ви бачите у великих містах таку ж готовність протистояти?
Да, я думаю, да. Я думаю, що одним із результатів, які стали наслідком дій Путіна, його режиму і росіян, це майже повністю, скажімо так, була знищена так званий проросійський вектор, який був і яким ще з 2014 року, скажімо так, росіяни хотіли і навіть скористалися, якщо брати Луганськ і Донецьк. Їм цього не вдалося ні в Дніпрі, завдяки саме дуже швидкої реакції, навіть не керівництва, я б сказав, а тим людям, які стали керівництвом, взяли на себе таку відповідальність. Ну, як би зараз це не було, це і Коломойський, його команда, Філатов, там, Корбан. Вони дуже швидко зреагували. В Харкові їм не вдалося, в Одесі їм цього не вдалося. А зараз, мені здається, шансів немає, бо 99% українців добре розуміють, що собою представляє агресор. І після Бучі, після того, що вони творять на окупованих територіях, звичайно, українці вже розуміють, хто агресор і які наслідки будуть, коли ти кличеш до себе Путіна. Звичайно, є якийсь відсоток людей, які неадекватні, які навіть працюють на ворога, але, мені здається, їх дуже швидко враховують, навіть не стільки спецслужби, скільки самі громадяни розуміють, хто вони і що вони собою представляють.
Так, але ж ви сказали, що помилки влади – це теж плюс для дії ворога. Таке питання, а як це може бути теоретично? Навряд чи з триколорами хтось ризикне вийде зараз на Яворницького в Дніпрі, наприклад, або на Хрещатик в столиці. Тобто, то теоретично можуть бути умовні українці, які начебто проти Росії, але ж це тільки прикриття.
Ну, скажімо так, можливо, але, щоб ви розуміли, українці, які сьогодні критикують владу, українці, які сьогодні незадоволені корупціонерами, але все ж таки вони за перемогу. І вони критикують владу не тому, що вони, скажімо так, просто проти влади і хочуть, щоб Росія перемогла. А вони саме критикують владу за те, що вона недостатньо докладає зусиль і не живе за принципом «все для фронту, все заради перемоги». І я думаю, що цю різницю свідомі українці і більшість населення чітко розуміють. На жаль, інколи сама влада придумує всякий план шатун, ми пам'ятаємо, да? І хоче свої помилки і свої, скажімо так, свої проблеми перекласти і сказати, це все агенти Кремля, це проросійська агітація. Інколи таке буває, особливо спецслужби. Але в більшості українці розуміють різницю між незадоволенням влади, між, скажімо, між вимогами громадського суспільства, що влада недостатньо робить саме заради перемоги, що український народ доволі платить велику ціну і вимагає, щоб цю ціну платили перш за все і влада, що саме мобілізація починається з мобілізації державного апарату, а не по-іншому, не розділення, коли державний апарат живе мирним життям, витрачає величезні гроші на мир, на мирні, скажімо, цілі, замість того, щоб витрачати їх на армію, озброєння і на все інше. Тому, да.
Ну, я з вами згодна, пане Сергію, що критика влади – це наше право українців, це наше ДНК таке українське. Але оці проплачені провокації, їх головна ціль – це поширення тривоги через масові акції. Так? І як відрізнити, і як, чи не може бути так, що провокації вже почалися, а ми того не помітили?
Ні, я так не думаю. Я би дав пораду. Є проти будь-якої пропаганди, провокацій, проплачених ворожої провокації у самій владі величезний інструмент протидії. По-перше, говорити правду. Кожен раз, коли нам влада намагається брехати, вона так чи інакше працює на ворога. По-друге, повністю побороти корупцію. Скажімо так, ну, я зараз спілкуюся з людьми, які запропонували владі петицію і вимоги, яка називається «7 кроків до перемоги». Саме «7 кроків до перемоги». Тобто владі треба почати вести діалог з суспільством, правдивий, чесний і, як мінімум, відчувати, які сьогодні соціальні вимоги є. Ну, якщо казати про 7 кроків, щоб швидко не займати час, по-перше, треба робити те, що обіцяли на початку війни. Будь-яка війна вимагає скорочення державного апарату. Ми сьогодні маємо майже 2 мільйони людей, які на всіх рівнях приймають участь в державному управлінні. Причому сили оборони у нас 1 300 000. Тобто у нас чиновничий державний апарат управління більше, ніж сили оборони. Ми витрачаємо на них 900 мільярдів гривень. Це майже трильйон гривень. Щоб ви розуміли, в минулому році, ну, в році, який закінчується, ми витратили на озброєння, на закупівлю зброї 260 мільярдів гривень. Тобто в 4 рази менше, ніж ми, скажімо так, витрачаємо на держапарат. Тому тотальне скорочення держапарату, яке і планувалося, треба виконати. І це дуже важливий елемент, ефективний елемент соціальної справедливості. Друге, почати реально зняти бронь з людей, яких, скажімо так, силовиків, всіх інших, які повинні нас захищати, замість того, щоб розгортати велику мобілізацію, бо саме мобілізація викликає сьогодні, після того, як у 22-му році добровольцями пішли 600-700 тисяч людей на фронт, а влада каже, ми хочемо ще півмільйона, тоді коли в самих державних органах сидить величезна кількість людей. Тобто міняти сьогодні ті, хто працює в держапараті, на ветеранів, а всіх інших, особливо всяких там прокурорів-інвалідів, вибачте, людей.
Ну так, я з вами згодна, вибачте, що втручаюсь.
Якщо влада почне...
А зараз ми чуємо, жінок потрібно мобілізувати, 600 тисяч потрібно, 14-літніх хлопчиків мобілізувати.
Да.
А ці люди, де вони, так?
Да. Потім дивіться, в самій армії знаходиться, я сказав, 1 300 000, 1 400 000 людей. Не в армії, в силах оборони, тобто всі. А на фронті десь 200-300 тисяч воює. Тобто і пропорція в самій армії людей, штабна бюрократія, і люди, які не приймають участь в самій армії, але вимагають, дайте нам цивільних, це теж неправильно. Всі ці цифри знають. От якщо влада почне системно робити реформи, системно мобілізувати країну по-справжньому, мобілізувати економіку замість підвищення податків, їх треба зменшувати, давати кредити і замовляти у нашій економіки максимальну кількість озброєння. Сьогодні українські підприємці готові до 6 мільйонів дронів виробляти в рік.
В кращому разі держава у них закупає десь 1,5 мільйони, не більше. А бюджет 80% його повинно йти на оборону. Такого розгортання величезної кількості благоустрою я не бачив за всю історію України. Навіть коли ми готувалися к Євро 2012, такого будівництва дорог, ремонту і всього іншого, засаджування садів, посадок, парків, ну, я не бачив. І люди все бачать. От дивіться, і це є широчезним полем ворожої пропаганди. Якщо б влада наша всім цим зайнялася, ніяка пропаганда, ніякі провокації були б просто неефективні. Сьогодні я кажу, їм більше не треба нічого придумувати, що вони придумували в 22-му році. Всяку дурість, над якою ми сміялися. Їм просто треба брати ті факти, те, що робить українська влада, ту несправедливість, ту неефективність, той план перемоги, де ми нічого не робимо, а союзники треба зробити все, і просто розкачувати ситуацію. А хто дає їм основний ресурс? Дії нашого правлячого класу і влади. От якщо дії були б іншими, ну ніяка пропаганда б не працювала і ніяка б спецслужба не заявляла про те, що ворог хоче розкачати. Звичайно, будь-яка воююча країна хоче розкачати тил. Питання, від кого залежить, що вона це не робила? Від ефективних дій політичних еліт або військово-політичного керівництва.
Не хочете, щоб спрацювали провокації, виконувати свої обіцянки. Але цікаво, теоретично, а як можна дискредитувати керівництво країни, я розумію, а як можна дискредитувати саме наші спецслужби?
Ну, я не знаю. Я пам'ятаю особисто величезний скандал, пов'язаний з тим, що декілька десятків молодих людей, які складають відділення з Служби безпеки України, замість того, щоб захищати нас на фронті, ловити шпигунів, займалися тим, що слідкували за Бігусом і його командою журналістів. І хто, вибачте, дискредитує спецслужбу? Сама спецслужба. Якщо б, я пам'ятаю, яка була пропозиція, наприклад, від Юрія Бутусова, доволі поважного журналіста, який сьогодні на фронті, який, мабуть, робить найкращу аналітику сьогодні військову. Він сказав, що єдиний спосіб зберегти СБУ лице в цій ситуації, всі ці хлопці повинні отримати розпорядження піти на фронт, як справжні офіцери, замість того, щоб слідкувати за дівчатами-журналістами, встановлювати камери і використовувати цей час під час війни і ресурси спецслужби саме для цього. Тому ще раз кажу, якщо наша влада, наші спецслужби, наш правлячий клас хоче, щоб ворожа пропаганда не працювала, не треба доставляти їй реальні факти і реальні можливості це робити.
Не треба видавати закони про дрова під час.
Ну, краще всього спрацює, як коли просто по-іншому підсвічується правда.
От дивіться, не треба видавати закон про дрова під час війни. Можливо, він в мирний час справедливий. Треба боротися з незаконною виробкою. Але під час війни повинен бути інший закон. Наприклад, у, скажімо, мешканців, які мешкають поруч з лісовим господарством, давати офіційне розпорядження, щоб вони займалися завдяки саме працівникам лісового господарства зачисткою наших лісових територій для заготівлі дров саме на зиму для себе. Не штраф за те, що ти будеш мати дрова, коли інспектор до тебе приходить і шукає, за що тебе штрафувати, і таким чином створюється велика корупція, з одного боку, велика корупційна можливість, скажімо так, інспекторів брати з всіх, у кого там є більше дров, ніж 300 кубів, чи 30 кубів, хоча мені важко це уявити, скільки це. А головне, це майже 3 дні є великим хайпом і обговоренням в соцмережах, і просто у людей, які кажуть, а що влада, ну, це основне у нас для перемоги, тобто ловити тих, у кого дрова на зиму заготовлені. Так скажіть, будь ласка, цей закон зробила російська спецслужба чи наша влада? Потім його...
Але одночасно зараз вже кажуть, що Зеленський цього не підпише, а Сирський каже, що відводить війська з Курська, можливо. Тобто ці дрова, може, зовсім і не дрова?
Ні, ну так питання, ще раз кажу, це росіяни нам цей закон написали і вкинули, щоб ми його обговорили.
Так.
Це ще наша влада. От скажіть, будь ласка, всі скандали, які існують, вони видумані. От дивіться, якщо російська влада придумує мальчика в трусиках на білборді, то навіть на світовому рівні це стає прикладом фейку. Це не працює, бо мальчика не існувало, це придумали. А дрова – це реальність, яку зробила влада. Прокурори-інваліди, вибачте, це реальність. І податківці інваліди. Фотографії Крупи на мільйонах доларів – це реальність. Це не спецслужби зробили. Приберіть все це, не робіть, або визнавайте помилки і працюйте з, скажімо, ведіть діалог з суспільством, і тоді вас не буде цікавити і турбувати ворожа пропаганда, яка завжди буде програвати, якщо влада буде діяти ефективно.
Дякую. Про умовні дрова. Повідомляється, що підготовка цих провокацій, чи будуть вони чи ні, це питання, йдеться через Telegram. Наскільки анонімність Telegram полегшує роботу російських спецслужб? І чи дійсно варто розглядати обмеження або заборону цього месенджера, про що вже багато йдеться? Або їх у двері, а вони у вікна, Viber, Facebook.
Ну, дивіться, месенджерів існує дуже багато. Це і Сигнал, і WhatsApp, і Viber, і хтось спілкується через месенджер Фейсбуку. І будь-яка спецслужба має можливість, якщо ви там займаєтесь передачею секретної інформації, має можливість дивитися, втручатися і таке інше. Але що стосується Телеграму, так, звичайно. Я думаю, що ФСБ має можливість читати, якщо ви використовуєте для секретної інформації. Хоча особисто, коли я розглядав ситуацію, пов'язану саме з Телеграмом, то самі ФСБшники кажуть, що є деякі захищені канали передачі через Телеграм, які вони самі використовують, тобто не можуть ключі зламати. Але питання до іншого. Користуватися месенджерами незахищеними, будь-якими, це стосується не тільки Телеграму, для секретної інформації це неправильно. Особливо для військових, які там між собою міняються, у них повинні бути свої секретні спеціальні засоби інформації. А використовувати це як інформаційний майданчик, так його використовує весь світ, Телеграм, тому що там нема цензури. Його використовують проросійські, скажімо, пропагандисти, його використовують українські пропагандисти. І це теж працює. Його використовують і зет-блогери, але я знаю велику кількість спільнот наших хлопців, які використовують його для пропаганди проти росіян. Тому головне – це не забороняти месенджери, а дві речі. Мабуть, три. Перше, я вам сказав, не давати ресурсів і можливості використовувати помилки і нашого керівництва для того, щоб його використовували в будь-якому месенджері для пропаганди проти нас. Це перше і головне. По-друге, звичайно, культура відношення до інформації, швидке реагування. І третє – контрпропаганда. Все це треба використовувати в тому числі і проти ворога, і проти його, скажімо так, прихильників, проти населення Росії, саме професіонали, які повинні працювати. А просто заборонити месенджер, ну так знайдеться інший. Це не головне. Це просто технічний засіб, який можна користуватися. Ну, знаєте, як автомат Калашникова. Більшість наших хлопців на фронті воюють автоматом Калашникова. Питання не хто зробив автомат, а в чиїх руках і для чого воно використовується. Для нападу і агресії або для захисту своєї країни.
Дякую. Підсумуємо. Згадували 14-й рік, сьогоднішні часи. Ваші особисті побоювання щодо майбутнього великих українських міст?
Ну, перше, що треба розуміти і брати, скажімо, досвід, ну, я би сказав так, Харкова, Сум, можливо, Чернігова, Києва. Треба готуватися до їх оборони. І перше, що повинна робити влада, і особливо місцева влада, це будувати навколо них оборонні лінії. Більш того, я знаю, що такі міста, як Житомир, мені здається, Кривий Ріг, вже це роблять і зробили ще починаючи з початку повномасштабної агресії. Тому будівля того, що досі наша влада не зробила на фронті, на якому зараз проблеми, фортифікації, от дивіться, ми в 23-му році готувалися до наступу. І суспільство очікувало наш успішний наступ на фронті, а треба було будувати, скажімо так, а супротивник будував лінію Суровікіна до 4 полос міні-поля, і тому наш наступ не зумів їх, скажімо, подолати. Треба було готуватися не до наступу, а мінувати свої поля, будувати свої оборонні лінії, і таким чином ми б зараз тримали фронт. А наступ треба робити там, де нас супротивник не очікує. От сьогодні ми ці помилки не повинні робити. Тому оборонні лінії і підготовка до оборони міст, щоб супротивник розумів, що кожне місто, особливо велике, українці їм не здадуть. Вони до цього готові, вони будуть так чи інакше робити ефективний супротив, і шансів у супротивника немає. Ну це як мінімум головна порада. Але дивіться, я не військовий експерт. Це повинно робити наше військове політичне керівництво, а не я по, скажімо так, в ефірі вашого телеканалу.
Але я до того, що ви не бачите загрозу в цих провокаціях, а скоріше військову, але це не тема сьогоднішньої розмови.
Найбільша загроза – це відсутність у нас ефективного військово-державного керівництва. І тут всі експерти мене в цьому підтримують. Я вже згадував Юрія Бутусова, який сьогодні, аналізуючи наші проблеми на фронті, каже наступне: відсутність снарядів, відсутність особового складу людей на фронті, відсутність оборонних ліній – це наслідки головної відсутності. На жаль, на сьогодні росіяни керують своїми військами, у яких нема кращих солдат, ніж у нас. У них теж мобіки, які готують всього там 2 тижні і шлють їх на м'ясні штурми. Сказати, що у них краща техніка, так. Єдине, що у них більше цього по кількості. Більше кабів, більше танків, більше самих солдат. Але коли ти стоїш в правильно організованій обороні, то це нівелює перевагу, скажімо так, супротивника в кількості тих ресурсів, які він використовує, в кількості піхоти, в кількості артилерії, всього іншого. Особливо, коли Ваші війська більш технологічні, у них кращі дрони, краще підготовлені. Головне, чого сьогодні не вистачає, це ефективного керівництва. От саме це і є основним ресурсом. І якщо воно буде, і це стосується не тільки фронту, а й тилу, тоді нам і дії ворога, в тому числі і пропагандистські дії, ну, будуть, не, скажімо, не так цікаві, скажімо, і ми будемо значно більш захищені.
Сергій Гайдай, політтехнолог, був з нами. Дякуємо, пане Сергію. Висновок, напевне, такий. Провокації не спрацюють, якщо наша влада не буде давати до них привід. Тому спостерігаємо та тримаємо стрій. До побачення.